Друзі, мої вітання, всім привіт! Цього разу у нас підбір під ключ і маємо для клієнта знайти універсал, дизельний двигун і бюджет тридцять п'ять тисяч злотих, ну там плюс-мінус. І перший автомобіль на огляді у нас був OPEL Insignia в кузові універсал, тринадцятий рік, два літра дизель, механіка, сто тридцять шість тисяч заявлений пробіг і ціна його тридцять три тисячі злотих. Додивіться відео до кінця, побачите, що ми підібрали для клієнта. Не забувайте оцінити відео лайком. Продавець десь від'їхав, сказав, зараз за п'ять хвилин буде. Якісь царапинки де-не-де є. У нас на вісімнадцяти легкосплавних дисках літня гума двадцятого року. Попереду майже новий гальмівний диск, має трішки вироботку, накладочку там відсотків сорок ще залишилось. Тут десь торкнулися чуть до чогось. Позаду нова гальмівна система. Приїхав вже продавець.
Оригінал, оригінал, оригінал. Вікна оригінальні. Тут відпаска є. Тут якісь є царапинки. Да, та стоечка в оригіналі.
Заднє вікно є замінене, четверочка, тобто не може бути четверка, у нас машина є тринадцятого року, тим більше реєстрація була теж в тринадцятому році.
Тут є вм'ятинки. І тут є вм'ятинки. Дах в оригіналі. Ну, вся машина є в оригіналі, дзеркало ціленьке, вікно є різні.
Каже, ти пробіги теж перевіряєш? Кажу, да. Каже, то перевірю. Каже, не може, каже, будь не оригінальний. Вікно в оригіналі. Та чи світло дощу. Кермо чуть-чуть підтерте поверху. Лапочки затерті. Тут є царапинки. Тут є якісь царапинки. Кришечка у нас електрична.
No i kurwa teraz się buksują na miejscu właśnie teraz, bo teraz w telefonie wisiałem. Bo kurwa oczywiście nie chce mi oddać trzysta euro, nie?
Якісь є царапини. Блін, на кермо.
Таке підзношене. Блін. Якось так. Так то нічого. Не кручений, капот не кручений, стакан є цілий. Ну і є дуже жирний плюс, я приїхав перший. І автомобіль є холодний. Масло чистеньке для дизеля. Так, бачите, двигун не митий, тому що бруду є повно повсюду. Пасик генератора до заміни, вже все, вже ворсинки пустив. І ось там все, все в маслі. Десь зі сторони ГРМ валить. Тут біля коробочки теж ось масло, бачите? Мокре. Камера є, патрони підключаються. Двигун працює нерівномірно. Ось там все в маслі. Ого, там ось двигун у маслі знизу. Вся защита в маслі. Двигун працює нерівномірно. Пробіг в сажому показує, що є рідні сто тридцять шість триста сімдесят. А то сто тридцять шість шістсот п'ять. Тобто розбіжність така й має бути. Не подобається мені те, що двигун вібрує. Останні помилки скидали сімнадцять кілометрів тому. Форсуночки трішки бігають всі. один і п'ять, один і дев'ять, нуль вісім. Це взагалі на мінімалках працює. Сервісна книга якась є.
Перший раз чую таке від продавця. Е, Приїхав до його, підійшли до автомобіля, ну і почали там спілкуватися, запитував його, що там, чи він щось зробив і так далі. І він мене запитує, чи я перевіряю пробіги. Говорю, так, звісно, перевіряємо. Він говорить, ну то перевір, тому що цей автомобіль я купив від турка і не впевнений, що він є оригінальний. Ну, цікава ситуація. Ну, а косяки цього автомобіля ви самі бачили. Найгірше, що було, це, звичайно, мастило зі сторони коробки та ГРМу. І також е, нерівномірно працювали в нас форсуночки. Цю всю інформацію ми передали для замовника, поспілкувалися, ну і, звичайно, цей варіант ми відкинули.
І далі ми поїхали у місто Плоцьк дивитися Шкоду Октавію. Отже, біля цієї Шкоди
чотирнадцятий рік, один шість дизель, механіка, пробіг щось там сто вісімдесят чи сто дев'яносто, зараз гляну, може не пам'ятаю. Ось побачив, на бампері є декілька таких царапин. Оптика галогени, туманочки, передні партроніки. На капоті є декілька сколів.
двісті шістнадцять, сто п'ятдесят чотири.
Мені здається, що цей автомобіль буде у подвійному фарбуванні. Так, то капот дрібненький, машина, звичайно, трішки брудна. Лобове вікно також в автомобілі є ще оригінальне, воно ціленьке, не тріснуте.
Так, це б'ється груші.
Ну, гума така собі цей сезон доїздити. І все, гальмівний диск також має там вироботку на п'ятдесят відсотків зношений. Вікно оригінал, дзеркало ціленьке. Царапинка є. Дивимось проємчик. Так, бачите, проємчик є грубший, машина є в подвійному фарбуванні, стійкіший до корозії. Так, тут на ручці є така царапинка.
Так, також.
Подвійне фарбування все має. Гальмівний диск в гарному стані, протектор гарний, Continental двадцять другий. Фаркоп, парктроніки, вікно оригінальне. Кришечка щось тоньше б'ється. Глянемо, чи вона не крутилася. Кришечка крутилася. Ну, по проємах тут все ціленьке. Глянемо корито. Ні, корито у нас ціленьке, ніяких ремонтів ніде не було.
Вікно оригінал.
М'ятинку таку помітив маленьку.
Тут так само б'ється груші. Вікно оригінал. Тобто по кругу у нас всі вікна є оригінал. І це крило також б'ється груші.
Нічого не кручене. Попереду немає ніяких сколів. Де-де якісь є притертя, царапини. Але їх так взагалі не видно, тільки як зблизька підійти і все. По салону водійська дверна карта в гарному стані, збережена. Проємчик також в гарному стані. Це якщо то бруд, то там не звертайте уваги. Сидіння, тряпка, ціленький, пластик тут ніде не поламаний. Оригінальніший шкодовський ковролін, туманочки, датчик світла, круїз, шкіряне мультикермо. Ось пробіг, датчик дощу, підлокотничок, механіка п'ятиступка, двозонна кліма, навігація, мультимедіа, центральне зеркало з автозатемненням. Ну, по салончику автомобіль гарний, збережений. Ось помітив дирочку, одну її треба зробити. Фара шкодовська. Є оригінальна сьомий місяць, чотирнадцятий рік, ціленька. Тут у нас все є ціле.
Опа, погризли. Як завжди, Бельгія, Німеччина. Там ці миші їх гризуть, щури. Конкретно. Так само у нас тут сьомий місяць, чотирнадцятий рік, фара. Мастило в рівень. Так, дивіться, у нас двигун не митий. І це є плюс. Під форсуночками все у нас сухенько. На опускному тут у нас все сухо. До автомобіля є у нас три ключа. Завівся просто ідеально. Свічки прогрілися. Двомаса не галасує. О, це у нас пара йде. Як завжди пара йде. Це у нас Common Rail. Навігація у нас працює. Музика тарабанить. Кліма працює. Гарно холодним днями.
Компресія в циліндрах всі в нулю. А останні помилки скидались шістдесят п'ять тисяч з половиною кілометрів тому. Це у нас як працюють форсуночки. Ну, зараз автомобіль ще не є прогрітий, тому виключу кондиціонера. Е, тому вони можуть ще чуть-чуть бігати. Як ми бачимо, що у нас в другому чуть-чуть більше якби переливає. Остання регенерація була сімдесят шість кілометрів тому, е, сажі зараз сорок грамів. Пробіг автомобіля сто вісімдесят дві тисячі триста шістдесят сім кілометрів.
І на цій самій площадочці ми оглянули для клієнта ще Volvo ві шістдесят, дванадцятий рік, один і шість дизель, механіка, сто дев'яносто три тисячі пробігу і ціна тридцять три тисячі дев'ятсот злотих. І дивіться, ось у нас це Volvo. Оптика є ціленька, бампер цілий. Він казав, що цей автомобіль нещодавно приїхав, він ще не є зареєстрований.
Дивимось. Капот дивіться в оригінал. Volvo б'ється там плюс-мінус до ста двадцяти мікронів.
Лобовуха у нас є оригінальна, де якісь скольчики присутні. На оригінальних дисках бордюрка є. Диск гальмівний так само має десь відсотків п'ятдесят вже вироботку. Гума літня, хоча рік сімнадцятий, але подивіться, який протектор новий. Вікно оригінал.
шістдесят три. Так, тут ніхто нічого не крутив. сімдесят вісім, вісімдесят два.
Тут є царапинка, але на полировку забереться, воно є легенька. Вікна є оригінальні.
Тут є така вм'ятинка у нас на ребрі. Такі вм'ятинки зараз рихтовчики забирають взагалі без роботи, там залишається тільки маленький слід. А якщо того знати не буде, то взагалі навіть не зауважить. Також один, де має болячки, бордюрки, гума у нас, а гума позаду дев'ятнадцятого року, задні парктроніки, вікно оригінальне, ніде не кручено. Так, тут у нас компресор з герметиком,
Зразу по даху пробіжимося. Дах та стоїчки на собі це оригінал.
вікна є оригінальні і крило є оригіналом. Весь автомобіль у нас ціленький в рідній фарбі. Поріг рівний. Блін, автомобіль мокрий. І ось одна маленька вм'ятинка. Маленька, маленька. Водійська дверна карта в гарному стані збережена. Тут тільки, як завжди, є якісь сліди експлуатації. Ковролін оригінальний вольвовський. Сидіння шкіряні в гарному стані. Як завжди, тільки тут збоку. Тут латочку зашити і все. Шкіряне мультикермо. сто дев'яносто три пробіг. Тут механіка шестиступочка. Так само двохзонна кліма. Навігація, мультимедіа, система старт-стоп, центральне дзеркало з автозатемненням, підстаканнички. Задній диван взагалі в ідеальному стані. Тут все є ціленьке. Багажник також задбаний в гарному стані. Фари у нас оригінальні, шостий місяць дванадцятий. Крила у нас не крутилися, петлі не крутилися, сам капот не крутився, ГРМ мінявся на сто тридцять чотири тисячі у Volvo двадцятого року. Ця фара також у нас є оригінальна, теж чистенька. Тут більше рівня. Так, пам'ятаємо, що це у нас один шість, тому запотівання можуть бути тут і тут на патрубку. Двигуни, в принципі, хороші, ходять дуже хорошо, прям дуже хорошо вони ходять. Ну, але болячка їх на турбіні це є, що воно потіє. Біля коробки на стику все є сухенько. Сонечками все сухо.
Двигун працює рівненько, трішки кришка вібрує. Ну так Volvo виглядає по салону. В принципі, гарно.
Капець, як на різко потемніло. Тільки п'ятнадцята година вже.
Передачки у нас залітають гарненько. Музика у нас грає, навігація включається. Клімат працює.
Не працює. Задні леди.
Общий пробіг сто дев'яносто три чотириста сімдесят два. Так само зараз прогрівається, тому форсуночки можуть туди-сюди бігати, але плюс-мінус не працюють нормально, адекватно. Сажовик у нас на місці працює. Сажі двадцять дев'ять грамів. Тому ось таких два автомобільчика. В принципі, не можу сказати, що машини погані, що і та, що і та хороша. Але що і та, що і та потребує, ну, якісь гальма замінити, масла, фільтра, тобто розхіднички. Не знаю, що кому більше подобається. Зараз ми ще дочекаємось на продавця. Проїдемось з цими автомобілями. І все. Питав я, чи щось з'явилось в такому бюджеті, може ще він казав, ні, багато бензинових. Це, до речі, ще цей Passat, що я вам висилав. Глянемо одним оком. Ну, теж такі рівненькі, бачу по цій стороні. Передні, задні парктроніки. Механіка тут вже шестиступка в йому стоїть. В принципі, що шкода, що Volvo були в непоганому стані. Так, е, шкода була в білому кольору і більше там було якихось там царапин і так далі. Технічно автомобіль був супер. В принципі, що Volvo, що Шкода, автомобілі були супер в технічному стані. Також їздили вони приємно, жодних зауважень.
І клієнту передав всю цю інформацію про цей автомобіль, і він вирішив зупинитись на Volvo, тому він його забрав. А який автомобіль сподобався вам, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо сподобалось відео, тисніть лайк. Якщо вам потрібно підібрати автомобіль, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, проконсультую та все допоможемо. До побачення!